Коли купуєш вживаний iPhone і бачиш у налаштуваннях 90-100% ємності батареї, чи впевнені ви, що цей відсоток справжній, а не намальований? Акумулятор можна прошити, просто змінити цифру в системі. Це як скрутити пробіг у машини, тільки навпаки. І, на жаль, багато магазинів цим користуються. В iDobrik все інакше. Кожен телефон проходить повну перевірку функцій і реальної ємності батареї. Дані фіксуються в сертифікаті та у вигляді QR-коду потрапляють на коробку. У продаж йдуть лише відібрані моделі айфонів. І ви самі можете це перевірити такими програмами, як 3uTools та CoconutBattery. Ми навіть покажемо, як це зробити самостійно. Підключаєте iPhone до Mac або Windows, відкриваєте програму 3uTools, заходите у Battery Life деталі, порівнюєте цифри з тими, що в налаштуваннях, допустима похибка 1%. Але якщо розбіжність 5, 10, 20%, акумулятор найімовірніше прошитий. І вже за місяць саме на ці 5-20% він просяде. Коли купили iPhone в iDobrik, принесли додому, все перевірили, щось не сподобалось, можете повернути його протягом 14 днів. Але на практиці ви з таким не зіткнетесь. Бо ми не обіцяємо, ми перевіряємо, і саме тому нам довіряють. Переходь за посиланням в закріпленому коментарі на сайт та обирай свій варіант.